Та гості міста Одеса. Частині клієнтів Ощадбанку заблокують автоматичну виплату пенсії алгоритм дій, який у міру виходу України з пандемії ковід дев'ятнадцять Ощадбанк оголосив, що з першого вересня відновлює особисту верифікацію пенсіонерів та одержувачів соціальної допомоги з числа внутрішньо переміщених осіб В П О. Непроходження цієї процедури призведе до призупинення виплат коштів. Після успішного завершення процесу ос- особистої верифікації відповідно до встановлених правил, Ощадбанк автоматично розблокує заблоковані рахунки для проведення операцій не пізніше календарного дня, як повідомляє прес-служба банку. В кінці відео мій коментар, як проходить особиста верифікація. Для проходження верифікації фізичним особам необхідно особисто відвідати будь-яке відділення Ощадбанку, при собі необхідно мати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, а також основну платіжну картку або електронне пенсійне посвідчення Є П П. У відділенні повинні пред'явити працівники банку свою основну картку або Є П П і паспорт, або інший документ, що посвідчує особу. Потім вони повинні здійснити операцію, яка вимагає введення пін-коду, наприклад, зняття готівки або перевірку залишку на рахунку через посттермінали. Що буде, якщо не прийти? Банк підкреслює, що якщо В П О, які є пенсіонерами або отримуючи соціальну допомогу, не пройдуть особисту верифікацію, Ощадбанк заморозить усі вихідні транзакції за відповідним картковим рахунком. У заяві банку також уточняється, що рішення про припинення або продовження виплати пенсії або інших соціальних виплат на карткові рахунки В П О належить до компетенції відповідних державних органів, що здійснюють ці соціальні виплати. Тобто, я хочу ще раз сказати, якщо ви не пі-, не прийдете в Ощадбанк, не віддадете свої там цифрові дані, відбитки пальців і так далі, вам не видадуть пенсію, верифікацію, якщо ви один раз дали їм документи. От, зрозумійте мене одне, я от кажу як юрист, їм не потрібно передавати будь-які інші ваші дані. Якщо таки, щоб такого не ставалося, будь ласка, шановні українці, ніколи не користуйтеся банками для отримання пенсій та видів допомоги. Вимагайте, щоб вам цю допомогу надавали через поштове відділення або нової пошти, або Укрпошти. Краще прийти в Укрпошту та отримати чи новою поштою, та отримати свою пенсію. Краще так, ніж робити постійну верифікацію незрозумілу, яку хоче від вас незаконно банк. Це все незаконно. Чому? Тому що в банку є так всі ваші дані, як і органів державної влади. Це перевищення службових повноважень, самоправство, блокування рахунків. Це все називається грабіж. Є така стаття Кримінального кодексу. А також є стаття Кримінального кодексу щодо блокування електронно-обчислювальних систем. Саме так. Тому дії Ощадбанку є злочинними. Якщо банк заблокував ваші кошти, потрібно йти і відкривати кримінальне провадження на ім'я керівника цього банку, на ім'я керівника цього відділення банку. Крапка. Жодної верифікації не потрібно повторно проходити. Також крапка. Нічого не потрібно цього робити. Їх вимоги всі незаконні. Те, що вони від вас вимагають якісь правила, вони порушують неіснуючу Конституцію. Вони порушують статтю сто вісімдесят другу Кримінального кодексу. Їх можна притягти усіх. Пишіть на них заяву в суд, і хай вам повернуть гроші. А якщо ні, кримінальна справа, і хай їх судять. Саме так. Не хочуть по-доброму, робіть їм по-поганому. Завалимо суди, давайте разом. Завалимо суди кримінальними справами проти керівників місцевих відділень Ощадбанку. Щоб оті гандони штопані під назвою голова Ощадбанку на, се, на собі це відчув. На нього пишіть кримінальну справу. Якщо що я вам дам зразок безкоштовно, як написати кримінальну справу. І за вас її напишу безкоштовно. Допоможу вам. Жодних повторних, підкреслюю, верифікацій не потрібно для пенсіонерів, особливо для переміщених осіб. Жодних верифікацій не потрібно. Взагалі, якщо ви переїхали, слухайте мене уважно, якщо ви переїхали в іншу область і стали, отримували, не отримували внутрішньо, статус внутрішньо переміщеної особи, це не важливо. Ви йдете до пенсійного фонду іншої області, саме так, іншої області.
Та що робите? Кажете, що ви з іншої області і просите, щоб вам перевели, переводили гроші в іншу по адресу проживання нову, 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 на ту адресу вам вашу пенсію переводили. От і все. Не обов'язково бути переміщеною особою і сповіщати їх про це. Достатньо сповістити пенсійний фонд. Стосовно Ощадбанку, не рекомендую пенсіонерам в будь-яких банках мати пенсійний у зв'язку з цим картки, щоб потім не бути заручниками. Краще відмовитися від, краще відмовитися від послуг таких банків, як Ощадбанк та інших, та отримати свою пенсію в поштовому відділенні. Якщо ви не можете отримувати пенсію в поштовому відділенні, вам буде приносити додому поштальйон цю пенсію. Крапка. Ви можете відмовитися від отримання пенсії як пенсіонер через картку. Саме так. Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від п'ятисот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань і проблем з Т Ц К Та С П та юридична консультація по цій темі коштує п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячі, тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Також я надаю витяги по коду Є Р Д П О. Звертайся, тобі це треба. Також консультую на тему з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі також це треба. Тут і зараз, сьогодні. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до десяти мільйонів обов'язково. Також дивись мої попередні та наступні відео, щоб бути в курсі подій. Підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Нажми кнопку спонсорства, якщо хочеш стати спонсором, а ти хочеш стати спонсором, тому що я остання надія для України на її розвиток. Якщо не підтримувати таких, як я, не буде майбутнього у Україні.
Саме так, бо ті, хто на Печерських пагорбах, її обов'язково розкрадуть. Саме так. Підпишись, роби лайки, репости цього відео та коментарі пиши. Обов'язково. Якщо тобі потрібна юридична консультація, обов'язково персональна, звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Тобі це треба вже сьогодні.